Продовжуємо вивчати алюміній та його хімічні властивості. Перейдемо до взаємодії алюмінію із складними речовинами, взаємодії з водою, з кислотами, розчинами солей та оксидами металів. Взаємодія із складними речовинами розглянемо, як алюміній буде взаємодіяти з водою. Взаємодія алюмінію із водою відбувається так само, як і у всіх хімічно активних металів. Щоб реакція відбулася, потрібно з його поверхні зняти оксидну плівку. Це можливо зробити, наприклад, за допомогою наждачного паперу. Як бачимо, алюміній активно витісняє водень з води з утворенням алюміній гідроксиду. Запишемо рівняння взаємодії алюмінію з водою, внаслідок якого утворюється алюміній гідроксид і витісняється водень. Алюміній реагує із хлоридною та розведеною сульфатною кислотою з утворенням відповідних солей та виділенням водню. Зверніть увагу, що взаємодія відбувається з розведеною сульфатною кислотою та хлоридною кислотою, про що свідчить записане рівняння реакції. Алюміній, взаємодіючий з хлоридною кислотою, утворює алюміній хлорид та водень. Пригадаємо, як ведуть себе концентровані кислоти – сульфатна та нітратна кислоти. При низьких температурах алюміній не буде взаємодіяти з концентрованими кислотами, але зверніть увагу, при підвищенні температури алюміній з нітратною кислотою буде взаємодіяти з утворенням відповідних солей, виділенням нітроген чотири оксиду і, відповідно, води. А при взаємодії із концентрованою сульфатною кислотою одним із продуктів реакції є гідроген-сульфід. А тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння відповідних реакцій. Наступна властивість алюмінія. Алюміній буде взаємодіяти із розчинами солей. За умови, якщо метал, тобто алюміній, який вступає в реакцію, буде активніший за той метал, що входить до складу солі. Отже, порівняємо активність алюмінію із купрумом, тому що для реакції ми взяли саме купрум два сульфат. Бачимо, що алюміній буде набагато активніший, ніж купрум, тому під час взаємодії алюмінію із розчином купрум два сульфату утворюється алюміній сульфат і виділяється мідь у вільному вигляді, що спостерігаємо саме на алюмінієвій пластинці. Зверху відбувається утворення червонуватого нальоту вільної міді.
Взаємодія алюмінію із оксидами металів. Так як алюміній буде достатньо активний метал, то за його допомогою можна відновити більш пасивні метали із складу їх оксидів. Такий спосіб добування металічних елементів із їх оксидів за допомогою алюмінія називається алюмотермією. Для досліду взяли ферум три оксид, ферум два О три і змішали з порошком алюмінію. Утворену суміш висипаємо у тигель, який устланий знизу алюмінієвою фольгою. Ретельно утрамбуємо реакційну суміш і посередині зробимо невеличке заглиблення для запалювальної суміші. У заглиблення насипаємо запалювальну суміш, яку будемо підпалювати за допомогою магнієвої стрічки. Згораючи, магнієва стрічка піднімає температуру достатньо високо, що допоможе розігріти реакційну суміш і провести взаємодію ферум три оксиду із алюмінієм. Бачимо, що тигель розкаляється до біла, що свідчить про те, що така реакція є екзотермічною. Щоб переконатись в тому, що метал, який утворився внаслідок взаємодії, є саме залізо, пам'ятаємо про його властивості. Залізо притягується магнітом. Отже, залізо, яке відновилось із складу його оксиду, охолоджуємо і пробуємо подіяти на нього магнітом. Бачимо, що шматочки заліза, яке утворились, притягуються магнітом, тому можна зробити висновок про те, що внаслідок даної взаємодії алюмінію з ферум три оксидом утворюється алюміній оксид, який не притягується магнітом, і вільне відновлене залізо. А тепер поставте відео на паузу, запишіть рівняння взаємодії алюмінію із хром три оксидом, визначте окисник та відновник.